Право підняти державний прапор України надається учням-відмінникам загальноосвітньої школи номер 4, переможцям предметних та спортивних олімпіад, конкурсів та змагань Володимиру Мікуліну та Жерновій Марині. Прапор піднятий. Урочистий мітинг, присвячений Дню Державного прапору України та 25-й річниці незалежності, оголошується відкритим.
Шановні ізюмчани, дорогі земляки, щиро вітаю вас з головними національними святами нашої країни – Днем Державного прапору та 25-ю річницею незалежності України. З того часу, як над нашою державою офіційно зайнявся жовто-блакитний стяг, ми пережили кризи та підйоми, втрати та здобутки. Для нас з вами державний прапор – це символ свободи і єднання нашої країни.
А тепер національний символ і суверенітет України доводиться відстоювати, захищати нашим поколінням українців. Сьогодні, коли майорить державний прапор на будівлях Ізюма, в наших серцях народжується відчуття незалежності та патріотизму, любові та поваги до нашої держави. Дорогі земляки, бажаю вам і вашим рідним миру, спокою, злагоди, міцного здоров'я. Нехай в ваших серцях завжди будуть сповнені гордістю за Україну, прагнення до єднання та порозуміння. Слава Україні!